Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу показати вам цей букет квітів, дуже такий красивий. А це мені подарувала донечка, її родина. З днем народження привітала мене. У мене 2 жовтня було день народження, але я його не святкувала поки що. Всі працювали, тож ми перенесли на вихідні дні. Так що ось такий гарний букет квітів мені подарували. А є ще й інші квіти, я їх трішки пізніше покажу. Так, що я хочу сказати? Ну, взагалі-то я зараз не те, що не святкую день народження, ну в цьому році його і навіть і не дуже хочеться святкувати, як, в принципі, і того року. Ну і всі роки з 22-го це так, то лі свята, то лі ні, але все ж таки день народження, то треба якось це відзначати. Скільки мені років? 25, хотілося б мені сказати, але, на жаль. І навіть не 35, а вже 54. Багато це, звісно, багато, але з чим порівнювати? Я вважаю, що скільки б не було, але всі вони мої. Я їх прожила і думаю, що ще у мене попереду є багато років, я сподіваюсь, і щоб жити, радіти. Хочеться мати надію, що скоро наступить мир, і ми зможемо всі не виживати, а жити, радіти, мріяти, подорожувати. Ну, взагалі, як жити повноцінне життя. Ну, а зараз маємо те, що маємо. Ну, до речі, після 28 вересня, я думаю, багато хто знає, були дуже такі страшні обстріли Києва і області. І взагалі дуже було так погано на душі, що, чесно кажучи, я вже і не знаю, ну, всі ми втомилися, і у мене теж вже нервова система здає, і хочеться кудись вже і поїхати з одного боку, а з іншого я хочу жити тут, в Україні, мені подобається жити тут, у мене тут є дім свій, і нікуди за кордон не хочеться їхати, але вже настільки всі втомилися від оцього постійного, постійного стресу, Цієї рулетки, коли не знаєш, прокинешся зранку чи ні. І всі втомилися. Я знаю, що... Ну, я не знаю, як з цього вибиратися, але вибиратися треба. Ну, ось такі невеликі свята треба святкувати, дні народження та інші свята теж, щоб хоч якось відчувати смак життя, щоб триматися за свою родину, допомагати один одному, підтримувати. Нам хоч як треба жити і виживати в цей складний час. Тож будемо хоч трошечки, але радіти будь-якому гарному святу. Так що зараз я поставлю квіти, і ми з вами ще підемо прогуляємось, і я розповім вам про свої думки, що я думаю робити далі. Так що запрошую вас додивитися відео до кінця, ставити вподобайку, підписуватися на канал, хто не підписан. Ну і пишіть коментарі ваші. Дякую. Все, я вже вийшла на вулицю і зайшла в скверик. Зараз трішечки посиджу і з вами порозмовляю. Так, а куди мені сісти, щоб була тінь? Бо я окуляри та взяла, але зараз сонечко світить, але воно вже не гріє так. Так що без шапки дуже погано. Так, все, я тут зараз буду з вами розмовляти і про що саме хочу поговорити. Ну, насамперед, свої думки з приводу подальшого свого життя, з приводу роботи. Ну, мені вже за 50, і багато хто знає, що в такому віці не так-то вже й просто знайти роботу. Особливо, якщо у тебе немає такої професії, як, наприклад, бухгалтер, юрист, медик. Ну, в общем, такої, що можна працювати і в 50, і в 60, коли тебе беруть, не дивлячись на вік. Я маю на увазі ще гарну професію, бо в магазини, звісно, беруть, але я вже там була, <laughs> я там була і не дуже хочеться. Магазини – це, звісно, продавець, продавець-консультант, це важка робота не тільки фізично, але і психологічна, бо люди, вони такі люди, <laughs> що іноді вистачає одного-двох якихось покупців конфліктних, і тобі вже не те, що нічого не хочеться, не хочеться ні грошей, ні, ну, взагалі нічого. Ти приходиш і фізично втомлений, і ще й морально подавлений. Так що магазини – це таке. Але коли все добре, то в принципі працювати можна. Гроші платять, але це десь так 18-20, може десь більше. 18-20 тисяч, що в принципі для Києва маловато. Але якщо в сім'ї двоє працюють, то ще можна виживати. Куди ще беруть, коли немає якоїсь такої професії гарної? Це клінінг. До речі, в клінінгі іноді платять доволі гарно, але там треба таке здоров'ячко мати. Ой-ой-ой, <laughs> не у всіх воно є. Ну і, звісно, це, як сказати, не престижно у нас принаймні. Хоча я ж кажу, є такі клінінгові компанії, які офіси прибирають, там, звісно, будуть платити і гарно, і чистенький будеш. В общем, різний є клінінг, але це точно не для мене. Ще можна, звісно, піти нянею, але все ж таки теж треба мати здоров'я. У мене навіть на свого онука іноді не вистачає і спина не розгинається. Так що це таке теж у мене в прольоті. Звісно, я хочу знайти дистанційну роботу, але там теж вікові обмеження. Підіймається у мене таке питання, що оформити ФОП і працювати на себе. Тут, звісно, теж є свої нюанси, бо треба багато чого буде розбиратися. І щоб займатися самостійно якоюсь діяльністю, ну, треба мати і такий характер ризикований. Бо це, звісно, я, мабуть, все ж таки не бізнес-вумен. І да, я трохи боюся цим займатися. І для цього треба все ж таки ще мати не те, що характер, треба бачення мати, що піде, що не піде. Або просто йти, робити і дивитися, Як воно буде. Ну, в общем, ризикувати. У магазин піти я завжди встигну. Думаю, мене хоч в якийсь та візьмуть, бо я не тільки як продавець працювала, я була як виконуючий обов'язки, зам управляючий. Я знаю комп'ютер, можу відкривати, закривати касову книгу онлайн. Тож у мене є досвід роботи зам управляючої. Ну, це поки що я не хочу в магазин. YouTube канал не приносить мені зараз ніяких грошей, там зовсім копієчки. Хіба що ось коли я влітку була на відпочинку, там хоч трошечки були якісь з реклами гроші. А так це навіть, ну, це взагалі там десь $10 у місяць у мене з YouTube каналу. Це таке, це не гроші. Хоча у мене зараз є ще другий канал, я відкрила новий, хто не в курсі, хто не знає. У мене канал окремий для оглядів секонд-хенду, так що, якщо вам подобається секонд-хенд, переходьте, я залишу посилання під цим відео, підписуйтесь і дивіться мої нові відео з секонд-хендів. Але ж я кажу, я не розраховую, що це буде якийсь дохід з них. Більше це як для задоволення. Принаймні, поки що. Так що ось так. Довго сидіти прохолодно, треба рухатись. Так що я зараз піду, мабуть, візьму собі каву. До речі, зараз хочу ще зайнятися собою, бо у мене є зайва вага. Ну, каву я вип'ю зараз. <laughs> А ось тістечка брати не буду. Тут така затишна кафешка. Може, зараз вип'ю кави тут. Вирішила попити капучино на вулиці, хоча вже прохолодно. Тут є пледи. Ну і дуже красиво. А зараз хвилин 5 поп'ю і ще піду далі. Чи поїду я кудись ще на відпочинок, я ще теж не вирішила. Але я така людина, що я можу за 2-3 дні раз і поїхала, і зібралася, і все. Аби були гроші, ну і бажання. Бо я ж кажу, з останніми подіями це якось немає настрою навіть їхати кудись саме на відпочинок. Так що так.
На цьому буду завершувати відео. Дякую вам за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!